Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин. Якими видалися новини четверга, дізнаєтесь за кілька секунд від моїх колег. А зараз коротко про головне. Впродовж дня комунальники активно вивозили сміття, в обігу з'явилися фальшиві грошові купюри, а школярам продовжили канікули ще на тиждень. Не перемикайте. Завтра українці відзначатимуть День Соборності і Свободи України. У Кременчуці об одинадцятій годині біля пам'ятника Шевченку відбудеться урочистий захід, присвячений державному святу. Всіх кременчужан запрошують вшанувати українських патріотів, які в різні часи боролися за соборність і незалежність нашої держави. Також виконком Кременчуцької міської ради звертається до керівників підприємств, установ та організацій міста різних форм власності з проханням встановити державні прапори на будівлях. Сьогодні на виконання доручення міського голови Віталія Малецького працівники ка те пе шістнадцять двадцять вісім вивозили сміття з контейнерних майданчиків, яке накопичилося за кілька останніх днів. Мер особисто контролював процес.
Щойно снігова стихія узяла перерву, як у Кременчуці проявилася наступна нагальна проблема. Через снігові замети на контейнерних майданчиках сміттєвози не мали змогу вивозити сміття впродовж кількох днів. Тому таку жахливу картину до сьогодні можна було побачити мало не в кожному кременчуцькому дворі. Наповнені доверху баки, купи побутового сміття, новорічні ялинки поруч із контейнерами. Мер Віталій Малецький поставив завдання керівнику ка те пе шістнадцять двадцять вісім терміново вжити заходи щодо розчищення під'їздів до контейнерних майданчиків та до кінця дня вивезти сміття.
Чистимо під'їзди, проїзди для того, щоб вивезти сміття, яке кілька днів з деяких з майданчиків не вивозилося. Це викликано ускладненням транспортного сполучення і неможливістю заїзду транспорту в деякі дворі. Зараз складений план: до вечора сьогоднішнього дня всі майданчики мають бути почищені, приведені до належного стану.
Процес пішов. Одразу за снігоприбиральною технікою містом рушили бригади сміттєвозів. Керівник міста особисто контролював процес.
Не все контейнерные площадки можно подъехать. Некоторые мусорки несколько дней не вывозились из-за этого.
Нету заезда.
Сейчас будем чистить контейнерные площадки, подъезды к ним для того, чтобы мусор вывезти. Доброе утро.
Доброе утро.
Тяжело добираться до площадок?
Ну, тяжеловато.
До всех добирались?
Добираюся кругом.
Пока до всех. Какой план? Сколько надо площадок?
Ну, где-то сорок с чем-то площадок, сімдесят сім контейнеров. Конечно, дуже багато уходить на пробуксовку.
Будут чистить, будут подчищать подъезды, пробивать, чтобы легче было возить. Спасибо.
Окрім того, міський голова перевірив сьогодні стан справ на автовокзалі. Зі снігоборотьбою тут справи кепські. Віталій Малецький поставив вимогу керівництву автовокзалу навести лад на території та убезпечити тим самим життя пасажирів.
Бачите, що люди кажуть вам?
Що єле зайшли. Давайте, визивайте техніку, шукайте, щоб, щоб до вечора було чисто.
Сейчас буде.
Треба нанімати, тому що це ж обличчя міста.
Сегодня буде, я вже з, это, з Комунтрансом, горше їм заплатив, приїдуть і будуть убирать.
Будуть прибирати. Ну прибирайте, тому що і транспорт, і ро- розворот ус- ускладнений, і заїзд ускладнений, ну людям ходити навіть важко.
Да, конечно, конечно, прибираем, да. Стараемся, стараемся, ну,
Ми хочемо, щоб всі підприємства включилися, всі організації, всі свої сили кинули на те, щоб прибрати сніг.
Варто відзначити самовідданість кременчужан, які єдиним фронтом разом з двірниками та комунальниками стали поруч на боротьбу із негодою. Заради сусідів, людей похилого віку, мам з дітками та й заради самих себе небайдужі беруть до рук лопату та відкидають сніг.
Воно ми п- пішли коло під'їзду, очистили, відкрили, тому що виходять старі люди, не дай Бог, хто то впаде.
Угу.
Це ж,
От ви хазяїва, ви молодці, що очистили біля під'їзду, вже легше. І дворнику легше буде працювати, і машина, і скоро приїде, не ходить по сугробам.
ну так, так його.
Спасибо, спасибо, удачі.
Спасибо, спасибо.
У Кременчуці правоохоронці вилучили два кілограми марихуани та пневматичну гвинтівку. А в обігу з'явилися фальшиві грошові купюри. Будьте обережні, коли стоїте у чергах за ліками. Огляд кримінальних новин у нашому наступному сюжеті.
Вчора під час санкціонованого обшуку в одній із квартир у Кременчуцькому мікрорайоні Молодіжний працівники поліції виявили та вилучили два кілограми марихуани та пневматичну гвинтівку. сорокасемирічний кременчужанин пояснив правоохоронцям, що все це тримав для власного користування.
сорокасемирічний місцевий мешканець, власник даної квартири, пояснив, що даний наркотичний, наркотичні речовини він зберігав для власного вживання, а зброю придбав також для самооборони. Зараз цю інформацію перевіряють наші слідчі. За фактом розпочато два кримінальних провадження. Чоловікові загрожує від трьох до шести років позбавлення волі.
До уваги громадян: інформацію про факти і місця реалізації наркотиків та про осіб, які незаконно зберігають різні види зброї, можна повідомити до найближчого територіального підрозділу поліції або за телефоном сто два. У Кременчуці, за словами поліцейських, збільшилася кількість крадіжок у торговельних закладах міста, особливо в аптечних мережах. Гаманці та мобільні телефони зникають із кишень громадян у той час, коли люди стоять у чергах до кас.
На даний час оперативні підрозділи поліції встановлюють осіб, що причетні до даних крадіжок. Людям ми радимо бути обачним, особливо коли ви в місцях, таких як магазин, де є черга в тролейбусах, особисті речі, такі як гаманець та телефон, тримати в руках.
Як повідомила пресофіцер поліції Анна Васенко, з початку року до правоохоронців надійшли вже три заяви від працівників філії однієї з банківських установ про виявлення під час купюрообміну грошових купюр з ознаками підроблення. Поліцейські закликають кременчужан бути пильними і уважно перевіряти купюри.
Ми маємо висновки експертів саме про те, що дані банкноти є підробними. Одна із них взагалі просто надрукована з допомогою принтеру.
Ми звертаємося до громадян а, дивитись на купюри, особливо це купюри з обіходом сто гривень, двісті гривень та е, п'ятсот гривень.
Сьогодні на особистий прийом громадян до міського голови Віталія Малецького записалося три десятки кременчужан. Питання, з якими звертаються люди, різноманітні та всі наболілі. Тому кожен відвідувач сподівається на допомогу мера у вирішенні своєї життєвої проблеми. Подробиці далі.
Перейменування вулиць, отримання житла, питання житлово-комунального господарства, робота громадського транспорту, благоустрій міста та проблеми людей з обмеженими фізичними можливостями. Питання різні. За кожним – долі людей, які мешкають у Кременчуці. Як приклад, приміщення міської організації інвалідів після втручання керуючої компанії «Добробит» потребує ремонту.
Добробит міняв планово труби теплопостачання, тому що були розриви і під'їзд був без тепла.
Угу.
Було роздовбаний пол весь. Е, Вони поміняли труби, все так залишили, як то кажуть, оврагом, і уйшли. Сказали, що фінансування в них нема.
Там зараз змінилося керівництво компанії «Добробит». Я думаю, що нові керівники будуть прислуховуватися більше до вас і будуть допомагати в цьому питанні. Те, що залежить від нас, від У Ж К Х, ми обов'язково зробимо. Зараз ми плануємо вам на дві тисячі шістнадцятий рік на рішення виконкому буде виноситись двадцять шість тисяч гривень. Це для підтримки вашої організації.
Ольга Петрівна та Марія Іванівна скаржаться на перевізників за маршрутом номер три.
три А маршрутка ходить і виганяє пенсіонерів. І не бере безплатно возити.
Угу. Який номер машини?
Ой, номер машини.
Їх там всі подряд ходять.
Вся маршрут, всі, да.
Всі не беруть?
Кажуть, є три А автобус пенсіонний, ідіть туди. Автобус не, два дні вже не ходить, пополамався.
Мер Віталій Малецький зателефонував керівнику цієї служби перевезень та вимагав навести лад на маршруті. Світлана Федорівна і Катерина Васильівна передають міському голові колективне побажання мешканців про освітлення.
Ми не можемо до вас, без вашої допомоги ми не обійдемося. І ми дуже вас просимо і
Да.
І пойміть правильно, у нас сімдесят сім чоловік, тридцять вісім квартир пенсіонерів.
надіємося на вас.
Ми в цьому році закладаємо гроші на вирішення ваших питань по енергозабезпеченню.
Дай Бог.
Все те, що починали робити, тоді ж при Бабаєві ми почали все це робити, роботи половина вже більша часть зроблена. Зараз внутрішня домова проводка осталась,
Там багато зроблено.
Да.
ми це знаємо. Щитові, закладаємо гроші, треба його довести до, до, до ладу.
Та треба ж до логічного кінця.
Низько вклоняємося, поможіть нам.
Зробимо, доведемо там все до логічного завершення.
О.
Там я знаю ситуацію, ми порахували, скільки коштів треба, будемо допомагати вам.
Пожалуйста.
Громадяни, які стоять у черзі, з Кременчуцькими новинами поділилися такими проблемами.
У нас образовался грибок. В квартире ребенок грудной, а это значит, что может заболеть ребенок. Э, В кухне, в с- в спальню уже грибок пошел и в ванной. Э, Обои отпадают, сырость. Хочу, чтобы мэр помог в этом плане, так как в ЖЭК обратились, никакой помощи не было.
Раїса Васильівна прийомом міського голови задоволена.
Задоволена, але ще рішення нема.
Будем, будем шукать, будем какой-то выход э, находить для того, чтобы что-то сделать. Вар- к- Вообще квартирный вопрос. Мне семьдесят три, у меня квартиры нету, я еще работаю и воспитываю внука, который без родителей. Он инвалид детства, сахарный диабет, тяжелая форма. Я надеюсь, что будет все хорошо, что мы что-то получим, хоть маленький какой-то уголочек.
Прийом громадян тривав більше п'яти годин. Кожне питання, з яким звернулися люди, опрацюють відповідні служби виконкому.
В цілому основна маса звернень відпрацьована, визначені виконавці відповідальні, вони почнуть працювати над е, тими документами, які надані заявниками, і вирішувати питання. Я думаю, що майже всі питання вони в компетенції міської влади, в компетенції наших служб і будуть позитивно вирішені.
Кременчуцькі автомобілісти продовжують потерпати від наслідків снігопаду. Машини застряють в снігу і відмовляються їхати. Досвідчені водії, активісти спільноти Drive Help Кремінь розповіли, як не потрапити у сніговий полон та що робити у випадку, якщо сніг все ж паралізував ваше авто.
Через велику кількість снігу вже декілька днів автівки потрапляють у сніговий полон. Вибратися із нього шоферам допомагають активісти спільноти Drive Help Кремень.
Первый день от снегопада, когда было, засыпало дороги, нам пришлось, ну, лично мне пришлось вытянуть тридцать семь автомобилей. Многие люди пытаются проехать во двор, хотя видят, что там, ну, невозможно проехать, но все равно пытаются. Застряют, а потом просят помощи.
Хлопці завжди готові примчати на допомогу. Втім, зазначають, якщо водії матимуть в машині відповідне приладдя, із снігового полону вони зможуть вибратися самостійно, не чекаючи підмоги.
В снежном плену вам поможет, в первую очередь, это лопата, откопать себя, так как правило, когда машина застреет, в первую очередь, что нужно сделать, это убрать снег из-под колес. Это трос, чтобы вас могли вытянуть. Ну и провода для прикуривания, чтобы, если сел аккумулятор, когда утром на стоянку пришли или в гараж, чтобы вас прикурили. Также я бы посоветовал э, иметь э, в баке стабильно хотя бы полбака бензина или газа, для того, чтобы, если вы попадете в снежный плен на трассе или в ночное время суток, чтобы до того момента, когда приедет помощь, вы могли в машине согреться, посидеть, чтобы не замерзли.
Водії стикаються із іншими проблемами. При мінусовій температурі замерзають замки у дверях, і водій може не попасти до салону автомобіля.
Бывают такие случаи, когда при минусовой температуре ты утром выходишь к машине ее открыть, а замки от конденсата внутри замерзают. Поэтому всегда поможет такая брызгалка для разморозки замков. Ее лучше хранить дома, а не в машине на всякий случай, потому что будут проблематично. Действует она просто. Надо забрызнуть внутрь замка чуть-чуть.
Подождать пару минут, и машина легко откроется обычными ключами. Но если брызгалки нету, то чайничек с теплой водичкой, не с кипятком обязательно, и потом просушивать, ездить, чтобы они снова на морозе не замерзли ночью.
Також хлопці наголошують, при такій погоді автомобілісти мають бути вкрай уважними на дорогах. Навіть якщо немає ожеледиці, машину може занести.
При заносе переднеприводного автомобиля мы выворачиваем руль в сторону заноса и немножко прибавляем подачу топлива. На заднеприводном мы, наоборот, уменьшаем подачу топлива и выворачиваем руль.
Нескладні рекомендації допоможуть водіям уникнути труднощів на засніжених дорогах. А якщо сніг все ж паралізував автомобіль, активісти спільноти Drive Help Кремень завжди готові приїхати і врятувати водія та його машину.
Хокею у Кременчуці бути, і не тільки професійному, а й любительському. За ініціативи міського голови Віталія Малецького на вулиці Миру реставрують льодову ковзанку. Роботи ще продовжуються і до відкриття залишається кілька днів. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Коробка всегда была каток. Сколько я помню, в детстве приходил, катался. Сейчас, ну, человек двадцать приходит в хоккей, приезжают, играют.
Ця ковзанка по вулиці Миру працювала ще півсторіччя тому. Тут відпочивали та займалися спортом люди з усього мікрорайону. Останні роки ділянка була занедбана, але цієї зими за ініціативи міського голови Віталія Малецького вирішили реставрувати майданчик. Тут кременчужани зможуть зайнятися хокеєм, фігурним катанням та іншими видами зимового спорту. Робота добігає кінця, зроблено вже багато.
Обсяг роботи на сьогодні три метри відновили огородження. За допомогою В П У сім варяться нові ворота. Чекаємо на спецтехніку для прибирання повністю майданчика. Плануємо почистити сніг на самому майданчику і е, зробити нове залиття.
Олег сподівається, що про оновлений каток дізнається багато кременчужан, і вже скоро любителі зимових розваг зможуть заточити ковзани та виходити на лід.
Почнуть задумуватись про придбання ковзанів для того, щоб кататися. Якщо буде можливість, я думаю, що збільшиться значно кількість тих, хто займається даним видом спорту. Сподіваюся, що ця ініціатива міського голови буде розвиватися.
Місцеві мешканці щиро раді відновленню їх старої ковзанки.
И это мои коньки, я их купил два года назад. Хочу попробовать вот покататься на новом катке, испытать их, как они себя проявят.
Тут в хокей грають вони, от, і катаються, повно тут, і маленькі, і великі. Почистять, зальють, тоді вони будуть кататися.
В прошлом году Кремень, да, по-моему, приезжала команда хоккейная, играли с ними.
Ну да, они так побегать чуть-чуть.
Да.
Зимой лично нам, ну, если бы не каток, м, скучно было бы очень.
Одразу після розмови на майданчик приїхала спецтехніка, і роботи продовжилися. Тож незабаром сюди повернуться посмішки дітей та радість дорослих.
Через неуважність батьків діти отруюються миючими засобами, ліками та іншими хімічними речовинами. За останній місяць до відділу оперативного контролю надійшло десять повідомлень з такими випадками. Це проблемне питання та інші сьогодні обговорювали на координаційній раді у справах сім'ї та дітей.
Сьогодні члени Координаційної ради у справах сім'ї та дітей прийняли рішення взяти під соціальний супровід вісім сімей. У цих родинах батьки зловживають алкоголем, не мають документів та не виконують належних батьківських обов'язків.
Ці сім'ї рекомендовано, з ними буде проводитися робота. Працівники Центру соціальних служб будуть сприяти, щоб вирішити ці питання. Знято було три сім'ї з соціального супроводу. Там була проблематика, ну, наприклад, одна сім'я, вона не могла переоформити допомогу, як малозабезпечена, тому працівник Центру соціальних служб допоміг це зробити, і тому ці сім'ї ми знімаємо з обліку сімей.
Також стало відомо, що за місяць до Кременчука переїхали дев'ять сімей вимушених переселенців із Донецької та Луганської областей.
Їм буде надаватися необхідна гуманітарна допомога, і соціальні працівники будуть здійснювати певну роботу. Тобто буде допомога в працевлаштуванні дітей влаштувати до навчальних закладів, і також буде надаватися гуманітарна допомога.
Члени Координаційної ради розглянули і інше не менш проблемне питання. Протягом місяця до відділу оперативного контролю надійшло десять повідомлень про отруєння дітей миючими засобами та ліками. Тому працівники управління у справах сім'ї, дітей та молоді вкотре нагадують батькам, щоб ті ховали небезпечні хімічні засоби подалі від дітей.
Хочу наголосити про те, щоб батьки виконували належно свої батьківські обов'язки. І побутову хімію, ліки, все ставили в недоступні місця для дітей, тому що це дуже небезпечно для життя. А в нас таких випадків за місяць десять, тому потрібно, щоб батьки дійсно ставились до цього дуже уважно.
Обіймаємося, бо ми цього варті. Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день обіймів. Суть цього свята – передати через обійми душевне тепло та позитивний настрій. Більше у сюжеті Антона Воробйова, який обнімався з кременчужанами.
Доброго дня, кременчужани! Я вітаю вас з Міжнародним днем обіймів. Саме сьогодні ви можете обійняти своїх друзів, колег, родичів або зовсім незнайомих людей. Зробити це дуже просто. Зараз я вам продемонструю. Ваня, підійди, будь ласка, продемонструю на нашому операторі. Зі святом! Зі святом!
Зовсім не важко і немає нічого страшного. Давайте подивимось, як реагують кременчужани на обійми.
Ты только сейчас, сейчас грипп.
Ой. Нічого страшного. Дякуємо вам.
На, на здоров'я.
Зі святом вас.
Спасибо.
І тебе зі святом.
Спасибо.
Ви знаєте, що сьогодні Міжнародний день обіймів?
Ні. Да.
Обніматися будемо?
Давайте.
Давайте, зі святом.
Зі святом.
Зі святом.
Спасибо.
І вас з святом.
Спасибо.
Зі святом.
Дякую, конечно.
Зі святом. Я зараз знаходжуся у поліції. Ви можете сказати, ну, дообнімався. Але ні, тільки сьогодні у мене є унікальна можливість обійняти пресофіцера Кременчуцької поліції. Скористаймося нею. Я попереджу, я не знаю, як вона відреагує, ми її не попереджали, тому живемо один раз, поїхали. Доброго дня!
Доброго.
Зі святом!
Дякую.
А ви знаєте, яке сьогодні свято?
Знаю, день обіймів.
О, а можна вас обійняти?
Можна.
Спробувати хоча б? Да?
Можна.
Дякую. Зі святом вас, зі святом.
Дякую, дякую.
Але ми вирішили дізнатися, що ж таке обійми з точки зору психології. Для цього ми завітали до психолога Лесі Олександрівни Парахнич. Доброго дня.
Здравствуйте.
Можете нам розказати, що ж таке обійми?
Мгм. Объятия относятся к числу положительных безусловных поглаживаний, которые мы даем друг другу в процессе общения. Необходимы для того, чтобы человек чувствовал себя счастливым, благополучным, окруженным заботой и любовью окружающих. Человеку нужно получать в день как минимум восемь поглаживаний. И если человек не получает положительных поглаживаний, он обязательно будет провоцировать и вызывать на себя негативные поглаживания. Никогда не стесняйтесь попросить об этом, о том, чтобы вас обняли, потому что это является признаком того, что мы есть, что мы важны для другого человека.
А можна вас обійняти? Ви сьогоднішній день свято?
Конечно, <laughs> вы же признаете, что я ценна и важна.
Да. Зі святом вас!
Спасибо вас также.
Зараз я валяюся у снігу, але мені не холодно, мені тепло від щирості і доброти кременчужан. Всі люблять обніматися, всі дуже добрі та ласкаві і веселі. У такі моменти я відчуваю, що живу у найкращому місті на землі.
У центральному поєдинку чергового туру хокейної екстраліги України вчора зустрічалися київський «Дженералс» та наші земляки хокейний клуб «Кременчук». Матч відбувся на головній критій арені країни. На жаль, прекрасно розпочавши двобій, підопічні Дмитра Підгурського не змогли утримати перемоги. Поразка два три.
У чотирьох попередніх протистояннях чинні бронзовий та срібний призери попереднього чемпіонату двічі обмінялися перемогами. У столиці команди тримали нерви глядачів у напрузі протягом обох матчів, а у Кременчуці команди довели, що й у матчах лідерів бувають розгроми. До цієї зустрічі генерали підійшли із кращими турнірними показниками та непоганим настроєм. В останньому турі підопічні Вадима Шахрайчука двічі здолали опір непоступливого білого барсу. Цікавим видалося і протистояння Кременчука та Юності. У першому матчі фаворити розгромили аутсайдера двадцять п'ять два, оновивши рекорд результативності чемпіонату. А у другому матчі непереконливо перемогли чотири два. Кременчужани розпочали матч проти столичних генералів дуже впевнено, відкривши рахунок вже у першій атаці. Минула одна хвилина, і шайба вдруге побувала у воротах Вадима Селіверстова. Кияни були настільки шоковані початком матчу, що почали багато помилятися, надаючи супернику шанси для збільшення своєї переваги. Але команда Дмитра Підгурського свої моменти не використала. Гравці Дженералс прийшли до тями у другій двадцятихвилинці та зуміли переломити хід гри. Спочатку Іван Савченко виявився найспритнішим на п'ятачку перед воротами Михайла Шевчука, а у заключному ігровому відрізку кияни ще двічі запалювали червоне світло за воротами суперника. До завершення матчу команди встигли продемонструвати свої навички гри у нерівних складах. Глядачі також стали свідками кулачного поєдинку між киянином Олександром Бойових та кременчужанином Володимиром Романенком. Проте на підсумковий рахунок ці події не вплинули. Дженералс Кременчук три два.
І на сьогодні це все. За прогнозами синоптиків, п'ятниця, двадцять друге січня, буде хмарною. Можливий невеликий сніг. Температура повітря вночі становитиме мінус п'ятнадцять, вдень мінус сім градусів. Родинного тепла та затишку бажає вам колектив Кременчуцьких новин. До зустрічі в ефірі вже за добу. Дякую, що дивитесь нас.